Чорнило ночі мені безсоння подарувати. Вирішило чорнило ночі мені безсоння подарувати. Десь купаються зіроньки у дзеркалі річки, сипле срібні перли водограй, місяць блідий за всім спостерігає, тільки йому, місяцю ясному, пиха простима. Засмучує люта доля, забула про спокій, він мені лише сниться. Чекаю рівної дороги замість крутої, знаю, життя – подарунок, не мають переваги між собою. Чи то день, чи ніч, чи то сонце, чи дощ, вони однаково важливі. Смілива стала в думках своїх, малюю райдужні нові крила, так би й полетіла б. Думки ж мої ще в полоні. Хочу їх відпустити в засніжену заметіль, щоб і сліду цей жаль не залишив. Думаю в сутінках ночі, що кожна творчість схожа на молитву душі.